Андрій Потапов сьогодні ось бачимо, що відсутній. Ну, але Андрій Потапов завжди присутній на тренуваннях. І зараз Іван Олійник тренує одну з вікових груп. Ну, там, власне, ось якщо хочете, щоб ваша дитина була класним футболістом. Так, Юрій Балаша, зараз гол! Дмитро Крахмалюк! Дмитро відзначається. Класна бісіклета. Передача зараз. Крохмалюк, шанс на дубль. І от цей момент витиснути максимум для своєї команди. Але і Самойленко. Грає в центр Степаненко. І знову Нікіта Кам'яненко. Олександр Самойленко готується виконати. Самойленко поперечину влучає лівого флангу. Удар. Так давно, так, тому, в принципі, тут треба Юрію Сергійовичу щось цікаве пригадати. Удар ближній кут, Баку. А от з лівого флангу Касмарайс. Є можливість головою. Який момент. Залишається без змін. Доволі несподівано. Андрій Неруш керує діями команди. Зараз Степаненко. Шанс для Сергія. І пробиває на чужій половині поля, створюючи гостроту. Зараз є шанс. Стійка рятує Самойленко. Удар від Олександра і буде зовсім трошки. Не вдалося. Знову момент. Зараз шанс. І Дмитро Дорохов. Гол зараховано. Дмитро Дорохов. Гол.
Нічия в нашому матчі. Ну і ось зараз цікаво, як заграє команда Sunrise. Так, в принципі, все складалось. Непоганий удар! Болбоні до чого там, так що зараз Sunrise в атаці, Максимець. Удар і буде тут ні, Sunrise не зупиняється ні на хвилину. Максимець низом і не влучає. Тимофій гол щойно, але залишається без змін. Тимошенко грає вперед. Тимофій Листопад і Павельчук відбиває цей удар. Як же сильно пробиває зараз Тимофій. Дмитро Дорохов грає назад, технічно вийшло. Ну, це передача була, чи це більше грати саме на атаку. Максимець на дальню Маринич. І там Бакум перший виграє удар. Самойленко в моменті. Дуже сильна вийшла передача. Неруш із п'ятим, звичайно. Те, що вміє робити Sunrise. Передача Самойленко головою на дальню і гол! Максимець! Максимець передачі Самойленка. Максимець пробувати і з розвороту спробував. Не вдалося. Передача на Бакума. Бакум та Листопад. Удар і м'яч відскочив. Через центр зараз спроба ввести м'яч в гру, боротьбу. Тут надійно грає Малик. Степаненко, передача Іван Олійник. Над поперед. Багато сил та енергії. Зараз знову через центр спробувати зіграти. Листопад. І пробиває Тимофій поруч Роман Бакум. Ну і знову таки аут з лівого флангу. Максимець, передача на дальню стійку. Малик. Пляжний футбол демонструє Sunrise по результату. Можна і пробити. Пробиває зараз і рикошет. Гол! Андрій Маринич. Від нього м'яч влітає у воротах. Андрій. Дмитро Крохмалюк. На метрів 20 вверх, але ні. У нас зараз удар і забиває Тимофій Листопад. Відзначається зараз і ось так святкує.